Чим може бути корисне таро мені? Як я користуюсь таро в своєму житті? Давайте я вам про це розкажу. Тому що в попередніх відео ми говорили про таро загально, в попередніх відео ми приводили приклади, в попередніх відео ми просто розбирали ті теми, з якими працює таро. І давайте я сьогодні поділюсь, як же я використовую це в своєму житті. Я людина сучасна, я людина, яка сама працює з людьми, але в той самий час я довіряю собі, довіряю своїй інтуїції, але беру собі в помічники таро. Так от, скажу вам чесно, що я собі великі розклади, великі розбори не роблю. Я дуже багато років працювала над собою, дуже багато років займалась різною терапією для того, щоб очистити свої фільтри сприйняття, для того, щоб попрацювати дійсно з собою і на рівні свідомості, і на рівні підсвідомості. Тому у мене є довіра до себе, у мене є довіра своїй інтуїції, і у мене є розвинута інтуїція. Але все одно я іноді беру декілька карт, щоб собі допомогти або себе перевірити. Так от, я дійсно не роблю великих розборів. Мені достатньо взяти одну, дві, три, декілька карт і просто зорієнтуватись за декілька хвилин, що ж мені робити, або підтвердити свою інтуїцію. Приведу вам приклади прямо конкретні, реальні з мого життя. Нещодавно мене запросили в один проєкт, в марафон, бути спікером. Я відчула, що мені подобається енергетика. Це, тобто, я відчула відчуттями. Я зайшла на сторінку, подивилась на сторінку, мені сподобалась сторінка. Тобто це я оцінила логікою. Потім я до себе прислухалась, чи хочу я туди піти, чи треба мені туди піти. І моє внутрішнє відчуття, інтуїція мені підказали, так, туди йти тобі можна. Тобто у мене все співпало, і я думаю, а ну-ка я себе зараз перевірю. Я тоді взяла таро, дістала буквально декілька карт, і карти мені показали, так, ти відчуваєш правильно, все буде добре, тобі сподобається, в тебе від цього буде вигода, і ти дійсно покажеш себе там гарним експертом. Буквально декілька хвилин і в мене готова відповідь. Тому я погодилась прийняти участь в цьому проєкті. Проходить ще деякий час, мені знову пишуть, запрошують в проєкт по створенню метафоричних карт. Я вже є співавтором 6 колод метафоричних карт, і ще дві колоди метафоричних карт зараз у нас в роботі. І я внутрішньо відчуваю, що мені поки досить. 6 готових проєктів, 2 проєкти в роботі. Я відчуваю, що я навіть, напевно, і не могла би, і не хотіла би приділяти іще увагу саме створенню метафоричних карт. Плюс мені була не дуже цікава сама тема.
Тому, знову ж таки, аналізуючи, знаючи, відчуваючи, довіряючи інтуїції, я вирішила перевірити за допомогою карт. Я дістала, знову-таки, буквально декілька карт, і карти мені сказали: так, в цей проєкт піти можна, цей проєкт буде підтверджувати твоє его, що ти гарний експерт, але по факту там не буде ні задоволення, там навпаки може бути розчарування, ну і ніякого ефекту цей проєкт тобі не принесе. Знову ж таки, декілька хвилин, і я підтвердила своє внутрішнє відчуття, і я в цей проєкт не пішла. Як я ще використовую таро? У мене є проєкт по чакрам. І цей проєкт в якийсь момент я відчула, що потрібно змінити його назву. Я подумала, повідчувала, декілька назв сама собі запропонувала, і я перевірила на таро, яка назва може підійти моєму проєкту по чакрам. Також там достатньо буквально декількох карт, щоб це зрозуміти. Я взяла кожну назву, і кожну назву я перевірила. І у мене була інтуїція, у мене було тяжіння до однієї з назв. І саме цю назву карти підтвердили, що це найкраща назва для мого власного проєкту. І тут можна запитати, так, хто ж правий? Я була права, що я вже так відчувала, чи це карти все ж таки підтвердили? Насправді тут немає конкретної очевидної відповіді, тому що відповідь, вона об'ємна. Я дійсно і сама відчувала, яка назва буде кращою. І енергетично карти мені це підтвердили. Тобто у нас відбулася така синергія, у нас відбулося таке співпадіння. І по факту так і вийшло. Саме ця назва найкраще підходила, личила моєму проєкту. Дуже гарно ця назва прижилась. Я назвала свій проєкт «Кольори життя», проєкт по чакрах. І ще варіанти. Була в мене пропозиція, мені запропонували піти в одне партнерство. Я людину знала, давно знала, але сама ідея була ніби непогана, але я відчувала, ну щось мені не хочеться, в мене якісь внутрішні сумніви, і мені прямо на рівні тіла, ну прямо якось недобре, мене прям викручує на рівні тіла. Я вирішила перевірити у таро. Я запитала, що чи правда ця людина гарна, як я її знаю. Карти відповідають, так, це нормальна людина, гарна людина, ти відчуваєш правильно. Я тоді запитала, чи людина мене не обманює, коли запрошує в таке партнерство? Відповідь була ні, не обманює, все нормально. Я тоді запитала далі, а чому тоді в мене ось таке відчуття, що ніби як мене коробить, мені не хочеться туди йти, що навіть на рівні тіла в мене ось такий стан. І відповідь була така, що справа не в тому, що там тебе обманять, наприклад. Просто знати людину і просто спілкуватись – це одна історія, а йти з людиною в партнерство – це інша історія. І ви можете спілкуватись добре просто на рівні знайомих чи друзів, А інша справа – піти в партнерство. І от карти показали, що саме в партнерстві ми взагалі не співпадаємо. Саме в партнерстві у нас може бути різні погляди на ось цю ідею, яку мені запропонували. Саме в партнерстві у нас можуть бути непорозуміння, спори, сутички. Саме в партнерстві ніхто з нас не отримає ніякої користі. І по факту ось ця ідея, вона взагалі не життєздатна. Ось ця сама ідея, вона провальна. Тому дивіться, як цікаво. Сама людина нормальна, гарна, добра, сама людина взагалі чесна, без ніяких задніх думок. Але конкретно мені в партнерство йти було не треба. Ефекту би ми не отримали, і сама ідея, як виявилось, потребувала допрацювання. Ось, будь ласка, за декілька хвилин я перевірила і своє відчуття, я не пішла в те партнерство, де я би втратила свої сили, енергію, час, можливо, навіть гроші, і так би нічого й не вийшло. І мені все стало ясно. І я ще й про людину залишилась гарної думки, як і було спочатку. І ще варіанти. Що стосується нових людей, з якими ви знайомитесь, все можна перевіряти на таро. І я так іноді роблю. Не часто, не завжди, але так іноді роблю. Коли, наприклад, знайомлюся з новою людиною і дивлюсь, як людина до мене ставиться, які у людини до мене очікування, які у людини до мене плани. Якщо це, наприклад, дівчина, то і вона мені сподобалась, то чи може стати ця дівчина, ця людина моєю подругою, моїм другом, чи може ця людина стати моїм однодумцем, чи може ця людина допомогти мені в якихось просуванні, наприклад, чи може ця людина стати моїм клієнтом, чи може ця людина піти зі мною в якісь інші стосунки. Це все можна перевірити на таро. І це все, якщо ви працюєте самі з собою, то це буквально декілька хвилин. Повторюсь, що коли ми працюємо самі з собою, то це не потрібно робити великі розбори, тому що ви і так знаєте, про що ситуація. Ну а тим паче уявіть, як можна допомагати друзям, як можна допомагати знайомим, а тим паче, як можна допомагати клієнтам, як можна розбирати ситуації, як можна їх робити прозорими, як можна розбиратися в тому, що хочуть від вас люди, що від вас очікують, як можна розбирати ідеї, бізнес-ідеї, робочі ідеї. Тому таро дуже допомагають в цьому. Скажу вам більше, я іноді перевіряю на таро і клієнтів. Це буває дуже рідко, це правда, але таке буває. Коли, наприклад, я бачу, щось у нас з клієнтом ніяк не клеїться спілкування. Щось я бачу, клієнт, напевно, собі щось придумав, має якісь очікування, які я не можу справдити. Або, наприклад, клієнт якийсь агресивний, відкрито агресивний чи якась пасивна агресія. Тоді я також можу перевірити на таро, а що взагалі відбувається? Чи потрібно мені з цим клієнтом працювати? Можливо, потрібно. Можливо, саме я і можу допомогти в цій ситуації. Тоді я буду відкидувати своє подразнення і йти допомагати людині. А можливо, таро мені покаже, ти правильно відчуваєш, не просто так, от щось у вас там не клеїться, не просто так, наприклад, виникла якась агресія відкрита чи пасивна агресія. Іноді таро показує, що тут не буде діла ні для кого, тут не буде користі ні для кого, ні для мене, ні для клієнта. Корисно? 100% корисно. А також можна перевіряти на таро, і це те, що я перевіряла на таро, чи потрібно мені зараз робити якусь дію, або чи потрібно мені зараз робити якусь покупку, особливо якщо покупка щось коштує. Таким чином я перевіряю навчання. Наприклад, ось я зараз проходжу курс пропедевтика психіатрії. І цей курс пропонують різні навчальні заклади, різні навчальні платформи. Я обрала декілька варіантів, які мені сподобались по об'єму, по зануренню. Здається, було 3 варіанти. І я просто на таро перевірила кожний варіант. В якому варіанті мені буде комфортно, в якому варіанті я отримаю знання, який варіант буде для мене найкориснішим. Буквально декілька карт, буквально декілька хвилин, і я обрала навчальну платформу, на якій я зараз навчаюсь. Так само в мене вже давно сидить думка спробувати навчання по новій германській медицині. Я думаю, що ви чули такий новий, відносно новий напрямок. І в мене спочатку таке було відношення, що я так трошечки з насторогою за цим спостерігала. Хоча я проходила курс наукова психосоматика. Психосоматика дійсно існує, просто не в тому вигляді, не в тому форматі, як ми всі з вами думаємо, але це правда, психосоматика існує. І ось я подумала про те, що, напевно, було б цікаво не просто дивитись зі сторони, а піти і дійсно пройти цей курс, подивитись на нього зсередини. Можливо, я візьму там багато користі для себе, не дивлячись на те, що в мене, таке було відношення трошечки з насторогою. І що я зробила? Я дістала декілька карт. І я перевірила, чи потрібно мені йти на цей курс, чи принесе він мені користь, чи буде він мені цікавий, чи я візьму з нього щось для себе корисне. І відповідь була так. Так, відповідь була така, що дійсно піди і сама перевір. І ти побачиш, що, звичайно, там є якесь зерно, звичайно, там є якісь такі от знання, які я можу використовувати. Тому, яке я прийняла рішення, я йду навчатись на цей курс. Я хочу сама зсередини спробувати. І мені було потрібно буквально декілька хвилин, щоб це перевірити. Тому дивіться, покупки, відносини, стосунки, робота, партнерство, клієнти, відпустки, навчання – це все можна перевіряти в таро. Відповіді прозорі, відповіді чіткі, відповіді дуже об'ємні. Тому що ніколи карта чи карти не говорять просто «да» або просто «ні». Це завжди дуже об'ємна відповідь «так, але» і щось там іще додає. Або «ні, але підожди, не розстраюйся, тому що ні», і ще щось тобі додає. Тому дуже цікаво спостерігати за тим, як от карти тобі щось підтверджують, наприклад, і додають дуже багато деталей навіть до тих ситуацій, які тобі очевидні. І додають об'єму навіть простим відповідям так або ні. І ось це все можна робити і самим для себе, і для друзів, знайомих, а тим паче працювати з клієнтами. І якщо хтось скаже, ну, таро, напевно, це для людей, які не впевнені в собі, чому це бігти, щось перевіряти, то я тут скажу, що ні. Звичайно, є люди, які дуже від таро залежать, і не тільки від таро, від інших інструментів також. Але тут же справа не в таро, а тут справа в самій людині. Якщо ви відчуваєте, що ви людина адекватна, якщо ви відчуваєте, що ви не прив'язуєтесь, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна просто допомога, швидка, зрозуміла допомога, то тут може допомогти таро дуже-дуже добре. Тому я буду продовжувати використовувати таро для свого поточного життя і для своєї роботи. До речі, назву курса навчання по таро я обирала також картами таро. <laughs> Я придумала декілька назв, які мені подобаються, які могли би показати, про що мій курс навчання таро. І із декількох назв я дістала по декілька карт, подивилась, і в мене був очевидний фаворит. Це була назва «Жива мудрість Таро». Тому я назвала свій курс «Жива мудрість Таро», в тому числі і тому, що мені це підтвердили карти. Я сама там маю дуже багато сенсів, але карти мені це тільки підтвердили, що назва добра, назва передає сенс, і це така назва, яка дійсно може і заповнитись, і може подобатись людям. Ось, тому я буду продовжувати використовувати таро для свого життя. І, звичайно, я працюю з клієнтами, тому запрошую вас на таро-консультації і не тільки. Запрошую на психологічні консультації, на гіпнотерапію, на гру «Ліла». Ну а хто хоче навчитись сам працювати з картами для себе або для роботи з клієнтами, запрошую на навчання таро, яке називається «Жива мудрість Таро».